Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. п'ятдесятиоднорічна українська продюсерка Олена Мозгова повідомила про наслідки важкої недуги, яку перенесла три з половиною роки тому. А у соцмережах зірка поділилася, що днями здала аналізи і виявила певні відхилення в організмі. Взнаки й досі дається перенесена хвороба Лайма. Олена відверто ділиться, що перелякалася і одразу ж, звісно, звернулася до лікаря. Далі цитую. А, пишу своїй лікарці, що ж таке, як так, ми ж ніби стільки всього робимо. А вона відповідає: Олено, ви пережили бореліоз, ви взагалі дивом минули його і залишилися в такому чудовому стані. Я зараз маю якісь претензії до себе, але я забула, що взагалі маю дякувати своєму тілу, що воно досить нормально функціонує. А, тяжку інфекційну недугу бореліоз Олена пережила в дві тисячі двадцять першому році. Два місяці Мозгова страждала від паралічу обличчя та нескінченного болю. Не допомагали жодні знеболювальні. Артистка зізнавалася, в ті часи вона всерйоз замислювалася про самогубство. Повернути жагу до життя допомогла молодша донька Соломія. Продюсерка до, пройшла довготривалий курс гормональних противірусних та інших препаратів, але й досі стежить за станом здоров'я. Та як раніше писала, ділиться своєю історією, щоб надихати інших сміливо проходити будь-які випробування. Ну а ось це відверте фото, яке ми зараз вам покажемо. Фото Олі Полякової вчора сколихнуло ЗМІ та соцмережі. Зірка стала обличчям квітневого випуску чоловічого журналу Playboy Ukraine. Зйомки фотосесії відбулися у Франції під час європейського туру артистки. І цікаво, що фотозйомку негліже Оля довірила своїй близькій подрузі, відомій фотографині Соні Плакидюк. Адже саме Соня була авторкою перших відвертих фото Полякової у дві тисячі шістнадцятому році, які вийшли на сторінках чоловічого журналу ікс ікс ель. В ексклюзивному коментарі для ЖВЛ Оля зізналася, що аби фотограф був чоловічої статі, то, скоріше всього, не погодилась би на це. Давайте послухаємо.
Не знаю, мабуть, що не була б така розкута. Хоча в моєму віці пора вже бути розкутою везде. Бо коли як не сьогодні, подивилася на себе в зеркало гола і кажу: Сонька, сфоткай, я така красива. Ну, бо вона моя подружка, і я е, не стісняюся, можу ходити голенька і, і зовсім не соромитися. Бо, не дивлячись на мій преклонний возраст, я ще все-таки трошки шаріюся, коли голенька.
До речі, дев'ять років тому Оля коментувала відверту фотосесію як можливість показати своє тіло, поки воно ще у формі, якою варто пишатися. Нагадаю, тоді артистка приховувала свій справжній вік. Зараз же все помінялося, все стало навпаки. Про вік Полякова каже чесно, і для Playboy вона позувала з нагоди свого сорокашестиріччя. Як зазначили в дописі на сторінці Playboy, Оля ніби нагадує, що краса – це не про цифри в паспорті, а про сильне бажання та наполегливу працю.
Така красива, подивилася на себе в зеркало голе і кажу: Сонька, сфоткай, я така красива.
Андрій Данилко показав архівні світлини із часів ес ве шоу. Чи не вперше артист присвятив допис своїй колезі Радмилі Щеголєвій, яку я запам'яталася усім нам як мовчазна помічниця Вірки Сердючки Геля. Данилко в інстаграмі поностальгував за часом спільної роботи, привітав колишню колегу з днем народження та висловив вдячність за все, що сталося в їхньому житті. Власне, їхня історія завжди інтригувала глядачів, адже цей легендарний дует розійшовся раптово і без жодних пояснень. Радміла веде е, сьогодні закритий спосіб життя і не дає жодних коментарів. Лише от кілька років тому вона вперше зробила виключення для ЖВЛ. Тож давайте е, пригадаємо, як вперше та відверто вона розповіла про знайомство з Данилком в далекому е, перед запуском ес ве шоу.
Вот я бегу по лестнице, просто спешу, потому что понимаю, вся красная.
Ось біжу сходами, просто поспішаю, бо розумію, вся червона.
И, ну, какой-то мальчик спускается.
Ну, якийсь хлопчик спускається, теж біжить, аж летить.
Тоже бежит обратно, аж, аж летит. Он такой:
Він такий: о, ти рада? Так. А він каже: все, Гелою будеш.
ты, ты рада? Я говорю: да. Все, гелей будешь. Он говорит, а я Андрей. Слухай, так спешу, так спешу.
Він каже: я Андрій, слухай, так поспішаю, так поспішаю.
Я пробую дивитися, все нормально, короче, ты прошла.
Я проби дивився, все нормально, коротше, ти прийшла.
И, а, говорит, будешь красавица, буде красавица и чудовище. Ну, красавица ж, конечно, я.
І каже, буде красуня і чудовисько. Красуня, звичайно ж, я.
Популярність, насправді, новоствореного дуету тоді була феноменальною. Їхній робочий графік і кількість гастролей, звісно, теж. Радмілу почало підводити здоров'я. І одного дня директор театру Данилка терміново відправив актрису останнім рейсом до лікарні в Київ. А поговорити ж із самим Данилком їй не вдалося. А ЗМІ тоді використали цей факт проти Радмі... Радміли. Мовляв, вона зрадила Андрія, просто втікши з театру.
Тут много совпадений, вот, вот неприятных, правда.
Тут багато збігів неприємних.
Но мне хотелось просто объяснить, вот именно сказать ему «прости».
Мені хотілося сказати йому «вибач».
Бачите, час вирішив видумані, надумані такі конфлікти і а, поставив все на свої місця.
Учора в Дії стартувало голосування за склад національного журі України на Євробаченні двадцять двадцять п'ять. Серед дев'яти претендентів обирають п'ятьох, хто оцінюватиме виступи міжнародних артистів у фіналі конкурсу в Базелі. Серед кандидатів представники України на Євробаченні минулих років і фіналісти національного відбору Меловін, Таяна, Катерина Павленко з Go Away, а також фронтмен і вокаліст гуртів Дахабраха Марко Галаневич, відомий постановник шоу «Зірок» Руслан Махов, режисер і лідер всесвітньо відомої української команди «Апачі Крю» Анатолій Сачівко, продюсерка Нателла Чхартішвілі-Зацаринна, хореографиня Олена Шоптенко і фронтмен гурту «Піано Бой» Дмитро Шуров. Голосування триватиме до тридцять першого березня. П'ять кандидатів, кандидатів, які наберуть а, найбільшу підтримку, мають пройти ще затвердження Європейською мовною спілкою, і тільки після цього вони офіційно увійдуть до складу журі. Ну а той, хто отримає найбільшу кількість голосів у голосуванні, автоматично стане головою цьогорічного журі від України. Остаточний список тих, хто від України оцінюватиме виступи конкурентів на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ятого, буде оголошено вже в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте травня, в ніч гранд-фіналу Євробачення двадцять двадцять п'ять. Нагадаю, що міжнародний пісенний конкурс Євробачення дві тисячі двадцять п'ятого відбудеться у швейцарському місті Базель. Перший і другий півфінали заплановані на тринадцяте та п'ятнадцяте травня. Представники України на Євробаченні гурт «Циферблат» виступлять у першому півфіналі з піснею «Bird of Prey», яку вони нещодавно так доопрацювали, відшліфували і трошки оновили. Легендарному українському боксеру Володимиру Кличку сьогодні виповнюється сорок дев'ять років. Спортсмен сьогодні веде закритий спосіб життя. Після того, як він у дві тисячі сімнадцятому завершив спортивну кар'єру, Володимир майже не з'являється на публіці та майже не веде соцмережі. Проте відомо, що він сам виховує дев'ятирічну доньку Каю Євдокію від колишньої дружини американської акторки Гайден Пенетьєрі. Кличко та Пенетьєрі розлучилися дві тисячі вісімнадцятого після дев'яти років стосунків. Доньку від екс-боксера акторка народила дві тисячі чотирнадцятого. А у дві тисячі двадцять другому році, за словами самої Пенетьєрі, через її лікування від алкозалежності Володимир наполегливо попросив передати йому повну опіку над дівчинкою. Наразі Кая Євдокія начебто проживає та навчається в Європі, ну а зірковий батько оберігає її від публічності. Сам же Володимир знаходиться в Україні. Нещодавно у ЗМІ випливли його фото за штурвалом бойового вертольота, а пізніше з'явилися чутки, що Кличко-молодший ще може повернутися на ринг. Про це, проте це лише слова промоутера, офіційних коментарів від самого Володимира з цього приводу не було. Ну, ми ж в будь-якому разі вітаємо легенду боксу з днем народження, бажаємо сил, здоров'я, все буде добре.
І ще один зірковий іменинник сьогодні. Легендарний Елтон Джон святкує сімдесят вісім. Святкуватиме в колі коханого та двох прийомних дітей. Наразі музикант готує новий альбом, вихід якого запланований на четверте квітня. Це спільна робота зі співачкою Бренді Карлайл. І, як писали таблоїди, артист переживав, що презентації роботи завадить погіршення його зору. Британському музиканту навіть вже довелося спростити підпис для автографів. Проблеми почалися влітку дві тисячі двадцять четвертого. Тоді співак переніс інфекцію, через яку осліпнув на праве око, а ліве око стало, бачити, значно гірше. Зараз зін, зір Елтона Джона погіршився настільки, що тепер він може давати автографи лише своїми ініціалами або ж поцілунком. Та попри все, Елтон продовжує творити музику. Ну а ми ж вітаємо легенду, бажаємо натхнення і, найголовніше, здоров'я. Такі новини на сьогодні, але завтра ми з вами знову о цій же порі побачимося в сніданку з один плюс один. Сьогодні вам гарного дня.